Доброго дня, з вами знову тренінговий центр «Ля Телепате» і ми відповідаємо на наступне ваше запитання. Практично ніколи питання, які присилають нам наші слухачі, не повторюються. Тобто кожна людина, чи кожен бізнес, чи кожна юридична особа, вони мають свої особливості, ні на кого не схожі, відповідно їх турбують інші речі, хоча вони можуть там бути в якійсь одній галузі. Питання, яке зараз нам прислали, ми його вже раніше кілька разів чули і навіть думали на його тему статтю написати, тому що питання дуже актуальне зараз. А саме, як можна встигнути займатися своєю справою і при цьому виховувати дітей? Або точніше, якщо його перефразувати, як можна займатися дітьми і при цьому встигати займатися своєю справою? Це можна зробити. І це не так складно, як вам здається. Багато мам, і я колись теж такою була, думаю, що вагітність, далі декрет, і можна весь цей час прекрасно просидіти вдома кілька років, ні про що не хвилюватися, нехай там за вікном що хочеш буде, якісь там революції, зміни, війна, холод, зима, все, що хочеш. Я собі тут посижу з дитинкою, далі вийду і буду працювати на рівні зі всіма. Це великий міф. І якщо ми дозволяємо цьому міфу вкорінитися в наш мозок, він починає працювати по цій своїй програмі, яку він сам придумує, і він нас не наближає до реальності, а навпаки відштовхує від неї. Тобто, з логічної точки зору воно звучить правильно, але з точки зору перебігу е, часу в суспільстві, інформаційним змінам, е, це абсолютно суперечить дійсності. А виховувати дітей – наш обов'язок. Але це ніколи не може стати єдиною метою нашого життя. Тобто ні жінка, ні чоловік, ну частіше жінка в нашому суспільстві, не може відмовитися повністю від будь-якої діяльності і присвятити себе тільки сімейним справам. Е, причому, що це шкідливо в першу чергу для самої жінки, ну і для дітей потім так само. Е, треба все робити так, щоб був час і дітей, дітьми займатися, виховувати цих дітей і працювати далі над своєю справою. Насправді три роки – це дуже великий час, дуже великий проміжок часу. Е, за три роки може відбутися, це практично, це майже тисяча днів. Уявіть собі, що ви взяли тисячу днів і всіх цих тисячі днів у вас тривають однаково. Вони у вас не обмежені в часі, ви лежите в ліжку чи навпаки в ненормованому графіку, тобто ви по ночах не спите, вдень спите. Займаєтеся одноманітною роботою, хатньою роботою. Хатня робота складна, тому що вона фізично втомлює, але інтелектуально вона взагалі не є складною. Тобто це є рутинна робота, набір автоматизованих дій. Навіть якщо ви вирішите стати шеф-кухарем, там кожного дня щось особливо готувати, все одно ця робота вас як інтелектуальну особистість не може задовольнити, вона не може ваші потреби задовольнити.
Це те саме, що ви можете підняти сто кілограмів, умовно кажучи, а ви піднімаєте десять, але багато разів. І ви від цього втомлюєтеся, але задоволення від цього немає ніякого, і роботи від цього теж немає ніякого. Тому по тайм-менеджменту є довгі заняття і дозволяють все дуже гарно розпланувати, все встигати. Найпростіший рецепт такий. Ні на один день ви не можете замикатися вдома, незалежно від того, скільки років вашій дитинці, чи, чи скільки місяців вашій дитинці, чи скільки днів вашій дитинці. Тобто ви приділяєте їй по максимуму, але не забувайте, що людина у вас не одна, у вас є двоє. Ну, як мінімум двоє, дитина і мама. Відповідно, деякий час ви займаєтеся з дитиною, а деякий час в дні ви повинні виділити, нехай це буде навіть п'ятнадцять хвилин, або три рази по п'ятнадцять хвилин, або два рази по півгодини. Ви повинні продовжувати займатися цією справою, для якої ви вчилися, в якій ви вмієте щось робити, в якій ви будете зростати. Зрозумійте, якщо тисячу днів ви відміните від, віднімете від свого життєвого досвіду, це означає, що на тисячу днів всі решта люди вас переженуть, тому що вони будуть працювати цей час. І коли ви виходите і зараз ви напишете в своєму резюме, що ви ідеально володієте пакетом Microsoft Office, ви нікого цим не здивуєте. А десять років тому це була б хороша конкурентна перевага. Ось і все. Якщо ви хочете залишатися на ринку праці актуальними, а ви повинні залишатися на ринку праці актуальними, ви не можете ні на один день йти у, у таку свого роду добровільну тюрму. Е, спробуйте, наскільки це можливо, задіятися все одно в виробничий процес, в якому ви берете участь. Тобто нехай це буде ваша фірма, нехай ви будете потрошки виходити на роботу, чи в якісь дні, ви будете брати дитинку з собою, ви облаштуєте їй місце, вона буде працювати, вона буде разом з вами або вдома з вами робити ваші справи. Одним словом, що ви не можете ніколи ні одного дня замикатися для того, щоб тільки присвячувати себе дитині. Тому що в результаті і дитина буде нещаслива, бо ви будете на неї ображені, і ви будете цю образу на неї виміщати, і ви будете незадоволені, тому що ваш потенціал буде нереалізований. А якщо люди мають нереалізований потенціал, вони від цього страждають. Вони це до якогось певного часу приховують, але далі це знову з'являється. Тому відповідь така, що все можна встигати. Звичайно, що ви завжди будете відчувати, що ви ще не встигли, ще щось не встигли, ще щось не встигли зробити, але ви повинні розуміти, що якщо у вас є два основних напрямки, по яких ви рухаєтеся, а це ваша сім'я і ваша кар'єра, і ви кожен з них на якийсь там відсоток зі ста відсотків виконуєте, значить ви вже у якійсь певній мірі реалізовуєтеся. Тому реалізації вам!